Пропонується до продажу затишний житловий будинок у селищі Нова Прага, що розташоване в Олександрійському районі Кіровоградської області. Будинок цегляний, у доброму стані, з доглянутим фасадом і новими металопластиковими вікнами. Загальна житлова площа становить вісімдесят п'ять квадратних метрів. Усередині просторе та затишне планування, три окремі кімнати, простора кухня площею вісім квадратних метрів, роздільний санвузол, високі стелі два метри шістдесят сантиметрів, які додають простору і світла. Будинок з косметичним ремонтом, повністю мебльований, ідеально підходить для того, щоб просто заїхати та жити без жодних вкладень. Усі меблі та побутова техніка залишаються, це і холодильник, і плита, і пральна машина. Стіни рівні, підлога з ламінату та кахлю, подвійні склопакети – усе зроблено для вашого комфорту. Опалення автономне, встановлено газовий котел, є септик та підведена вода. Комунікації працюють справно. З технічного боку в будинку все ідеально. На території облаштована земельна ділянка площею тридцять соток, яка є у приватній власності, плюс ще двадцять соток у користуванні в межах села – це чудова можливість для ведення господарства. На ділянці росте плодовий сад, ділянка для городу, є підвал для зберігання овочів та консервацій, зручний гараж, металеві ворота, господарські будівлі. Двір доглянутий, є зона для відпочинку. Село Нова Прага має розвинену інфраструктуру. Тут функціонують школа, дитячий садок, лікарська амбулаторія, аптека, поштове відділення, магазини, кафе та будинок культури. Регулярно ходить громадський транспорт, зручно добиратися до Олександрії та Кропивницького. Спокійне життя у своєму будинку з усіма зручностями і все це за доступну ціну в вісім тисяч доларів. Це місце приваблює своєю тишею, чистим повітрям і водночас зручним сполученням із містами до Олександрії всього п'ятнадцять кілометрів автомобільними дорогами. Дзвоніть, домовляйтесь про перегляд і не втрачайте нагоди придбати затишне житло у гарному селі.